Дивимось, що нам принесли однорамочні відводочки. Минулого разу ставив магазин, але тут треба маточку зараз збоку випустити. Трошки буде шум з льоту бджоли. І подивимось, чи є якийсь принос. Тут зараз тільки одна половинка працює у нас. І там інші перестав. Так, беремо рамочку і дивимося, що тут. Так, пусто. А гніздо, напевно, залите. Так. Ну, чуть-чуть щось є. Не сказав би, що а то грам двісті. Крайня. Крайня теж нічого. Зараз всі рамочки. Це ще прилипло забрати. Так. Забираю корпус. Так, дивимося, чи прийняла маточку. Ну, швидше всього мало прийняти. Прийняла. Так. Ще подивимось там, де ми маточку підсаджували. З тими однорамочними не везе. Вже в третьому випадково продавив рамку, то матку. В одному продавив цільну маточку. То мене найбільше хвилює. Я їх на відео так не показував. Так, яйце є. Не знаю, чи буде видно. О, повірите. Так. Зараз поки що поставлю збоку. Так, зараз задивлюся, чи часом десь матки нема. Так. Якщо є яйце, значить маточка є. Так. Кліточку забрали. Так, дивимось наступну. Так, тут же є розплід. Так, вони заливають гніздо. Активно йде заливання гнізда. Вон маточка синенька. Так.
Дивлюся, крайні то у нас вощинка. Так, але ця сім'я, нагадаю, вона не могла в магазин нести. А вже цього разу зможе. Так, тут то, що маточку втратив, то паршиво, бо слабо розвивається. Так. Дивимося зараз на другу половинку, що вони нам скажуть. Чи несуть гніздо. Наскільки вони могли в магазин нести через ганіманку. Так. Так. Так, іде заливання. Маточка зразу попалася. Так. Всі заливають гніздо. Навіть не буду далі дивитися. Маточка є, гніздо заливають, паршиво. Маємо надію, що вони то почнуть носити наверх. Так, ставлю ганіманку тепер. Так, ми тут другу маточку випустили. Щось цього року всі гнізда заливають. О, минулого року такого не було. Так, ставлю той магазин назад. Нагадую, я його сформував двадцять восьмого червня на одну рамку розплоду і дав дві рамки кормових. Але тут був втрачав матку. Отаке. Все, підписуйтесь на канал, задавайте питання. Все, нехай всім щастить.